Доброго ранку! Хотілося б розказати вам, який комп'ютер я зібрав за копійки. Ось дивіться. Купив собі материнську плату Elite Group з підтримкою 4 ядер на DDR2. Чому на DDR2? Тому що, як відомо, DDR2 не дуже відстає від DDR3 по швидкості в іграх, а також у програмах. Планочки мені дісталися обидві за 60 гривень. Кулер мені дістався за 25 гривень, але подивіться, який кулер з високим радіатором і з хорошим вентилятором і з мідною п'ятою. Процесор тут установлений E8500 двох'ядерний. Він дістався мені за 50 гривень, а також блок живлення мені дістався за 50 гривень, але я прийшлося зібрати корпус, тому що він був розкручений, але він працює і досить добре працює. Цей комп'ютер, як ви бачите, без відеокарти. Я пробував встановлювати карту, воно все працює. Але тут є навіть інтегрована графіка GMA 3100. <clears throat> Ця графіка навіть дозволить вам пограти в багато старих ігор. Якщо подивитися список в інтернеті, то ця вбудована графіка дасть вам можливість оцінити багато хітових ігор, які були випущені. Та навіть на цій інтегрованій графіці навіть GTA 4 запускається, але FPS, зрозуміло, що не дуже. Це тут Overlord можна грати на цій, NFS Most Wanted, Carbon і багато інших. Так що для тих, кому потрібен офісний ПК, і щоб не скучати на роботі і зіграти в деякі іграшки, вам, в принципі, цього комп'ютера досить. Але якщо ви дасте сюди відеокарту досить потужну, то у вас підуть ігри аж включно до 2017 року і навіть новіші, якщо вони не дуже грузять систему. Так що ставте лайки, підписуйтеся на канал і можете зібрати от такий от ПК за копійки.